Лучанин Ілля Сметанін, який здав луцький аеродром, досі перебуває в СІЗО. Там він сидітиме ще принаймні два місяці. Про це у коментарі виданню В С Н повідомив прокурор Сергій Зубань. Відомо, що п'ятнадцятого травня відбулося чергове засідання у цій справі. За словами прокурора, всі письмові докази вже подані. Триває допит свідків. Крім цього, Сметаніну продовжено запобіжний захід ще на два місяці. Зазначимо, Іллю Сметаніна затримала С Б У на початку березня дві тисячі двадцять другого року. Його звинувачують у злочинах проти нацбезпеки України та державній зраді. Сметанін передавав рашистським спецслужбам інформацію про типи і кількість військових літаків, місця їх дислокації, тренувальні польоти, особисті дані військовослужбовців аеродрому. Протягом двадцять четвертого — двадцять восьмого лютого він постійно, так би мовити, зливав інформацію про результати вторгнення російських військ на Волинь. Через Сметаніна двадцять четвертого лютого луцький аеродром був обстріляний із ракет. Після цього він доповів про результат удару. Через деякий час аеродром у Луцьку обстріляли вдруге. Зранку одинадцятого березня пролунали чотири гучні вибухи. Тоді загинули четверо військовослужбовців, шість людей поранено. У разі доведення вини Іллі Сметаніну загрожує покарання до п'ятнадцяти років позбавлення волі.